Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми раді зустрічати в нашій студії гостю. Сьогоднішня тема нашої бесіди – донорство в Україні. В умовах повномасштабної війни ця проблема набула іще більшої актуальності.
Зі співзасновницею та СЕО ДонорUA Іриною Славінською поговоримо про культуру донорства в Україні та про те, яку ситуацію з донорською кров'ю маємо просто зараз. Я зустріну. Доброго ранку.
Вітаю.
Проходьте до нас, будь ласка, сідайте.
Доброго ранку, раді вас бачити.
Добрий ранок.
Доброго ранку, будь ласка.
Вітаю, дякую.
Дуже актуальна тема. Розкажіть, будь ласка, детальніше, хто взагалі може здавати кров, з якого віку та з якою вагою, можливо?
В Україні люди віком від 18 років, вагою від 50 кг вже можуть бути донорами.
Так.
Але є один важливий нюанс – треба бути здоровою людиною.
Що таке здорова людина в умовах нашої реальності?
Так, це завжди таке велике питання, бо з цифрами нібито все зрозуміло. А от хто така здорова людина, зазвичай лікарі жартують, здорових абсолютно людей не буває, є недообстежені, але все ж таки є певні критерії. Тобто людина, яка на даний момент не потребує ніякої медикаментозної допомоги. Наприклад, є список хронічних захворювань, <clears throat> інфекційних захворювань, є не захворювання, а прекрасний стан вагітність. В цей період людина, яка або приймає ліки, або стоїть на обліку у лікаря, вона не може здавати кров. Якщо ж взагалі, а якщо є тимчасовий стан типу грип, або ковід, або інший, якась алергія, в такий період також не рекомендують здавати кров, і після прийому ліків варто дочекатися 2 тижні і потім повертатися до питання донорства. Тобто, в цілому, якщо говорити донорство, це турбота про себе. Якщо я добре почуваюсь, мені не потрібна допомога, я тоді можу долучитися до донорського руху.
Є запитання від колег з залу, яке лишається поза кадром, <laughs> але дуже хочуть долучитися до донорської програми, так би мовити, здати. Скільки разів на рік можна здавати? Бо кажуть, там 3-4.
Взагалі, кожних 2 місяці можна здавати кров. Раз на 60 днів людина може долучатися до донорського руху. Там залежить від показників і результатів аналізу. До прикладу, якщо у людини там низький вже гемоглобін або ферритин, або інші показники, які кажуть, варто зробити перерву і не долучатися так активно до донорського руху, тоді варто, звісно, зупинитися і організму дати перепочити.
Ага.
Але в цілому, після кроводачі організм протягом 22-24 днів відновлюється, повністю насичується всіма елементами потрібними.
об'ємом, і тоді вже фактично можна здавати. Але в нас є ще період місяць, ніби як дати ще підготуватися організму.
Тобто виходить 6 разів на рік теоретично, без загрози для здоров'я, здорова людина може здавати кров.
6 разів. Так. Так, більше того, я хочу сказати, що донорство є профілактикою дуже важливих захворювань, такі як серцево-судинні захворювання, онкологічні захворювання, тому що йде контроль заліза.
А як воно працює?
Наприклад, якщо говорити про онкологічні захворювання, при донорстві, скажімо так, ми здаємо відповідний об'єм елементів, не тільки рідини, так, а відповідний об'єм елементів. І здається і ферритин, і гемоглобін, і інші корисні речовини, і розріджується кров. Так от, контроль заліза один є із ключових факторів, який допомагає не утворюватися онкопухлинам, онкоклітинам, які переростають потім в пухлини.
Угу.
Якщо говорити про серцево-судинні захворювання, це звичайне розріджування крові, яке допомагає не згущуватися крові, не утворюватися тромбам і таким чином є одним із ефективних профілактичних засобів щодо таких захворювань.
А чи потрібна якась допомога, підготовка для здачі крові?
Отак. Це все дуже просто і всі можуть це виконати. Фактично за 2 доби варто не вживати алкоголь, і за 1 добу можна їсти, буду казати, що можна їсти, бо що не можна, <laughs> великий список.
Так.
Можна їсти каші на рослинній олії або воді, можна їсти макаронні вироби також в комплектації рослинної олії або води, можна їсти м'ясо і рибу, але не жирних сортів, у печеному, відвареному або тушкованому вигляді, овочі, фрукти, побільше води, бо вода в нас складає, кров, перепрошую, складається на 80% з води, тому бажано наш організм поповнювати водою. Зазвичай питають, ой, а це каву, може, не можна пити, чи чай, чи ще якісь, улюблені напої. Можна, але я приводжу завжди приклад, якщо, до прикладу, ні-ні-ні, можна, але, до прикладу, якщо ми хочемо, щоб підлога була чистою, ми її чим миємо?
Але без кави і чаю, да? Так.
Водою.
Так.
<laughs> Підказка. Не Кока-Колою, правда, і не кавою, бо після цього нам потрібно помити. То якщо ми хочемо наповнити наш організм корисною рідиною, то це вода. Ви, звісно, можете випити каву, але потім в 2 рази більше потрібно випити води.
Так.
Угу. Взагалі, пийте воду, <laughs> це дуже, дуже корисно і смачно. Яка ситуація на сьогоднішній день в Україні з донорською кров'ю, та чи закрита потреба в ній, та чи може бути ця здача, чи може ця здача бути виконаною в умовах війни взагалі?
Це важке і таке складне і комплексне питання. Кров, вона, на жаль, така цілюща рідина, яка потрібна зараз або у великому може бути дефіциті, а завтра може бути умовно в профіциті. На жаль, Україні за нашими показниками не вистачає крові, за показниками ДонорUA. Про це що говорить? Про це говорять кількість пацієнтів, які приходять до нас на платформу і просять допомоги в пошуку донорів. Це означає, що центр крові не видає відповідний об'єм в лікарню, і лікарня не спроможна забезпечити своїх пацієнтів. І один із таких дуже наглядних показників для мене, що не вистачає крові, це пости в Фейсбуці, коли люди просять здати для когось з рідних, друзів кров. Це один із кричущих і найважливіших показників, що крові не вистачає. Держава не ділиться на сьогодні під час війни даними, оскільки це секретна інформація. Але от такі ключові фактори, на які ми можемо спиратися, і всі люди можуть це бачити, це от пацієнти, які приходять в систему ДонорUA і наш Facebook. Ми щопонеділка спільно з Міністерством охорони здоров'я публікуємо інформацію, де і яких саме груп крові потребує кожний центр крові, який чи то виконує мобілізаційне завдання і відправляється з того центру кров на фронт, чи то виключно для свого регіону. Адже, на жаль, війна дає великі виклики і в системі крові також, але і попри цим розвивається і система охорони здоров'я, трансплантація розвивається. Якщо подивитися звіт Українського центру трансплант-координації, в нас на відсотків 200 зросла кількість трансплантацій. І якщо умовно зараз можна пересадити людині печінку, але немає відповідної крові, відповідного об'єму, на жаль, врятувати життя не вдається. Тому потреба є великою, гострою. За нашими підрахунками, вона зросла в деяких регіонах навіть до 70%, тобто це надзвичайно велика кількість. І я закликаю всіх людей, які можуть долучатися до донорського руху. Інколи я кажу, це як чистити зуби вже, ну, це має бути нашою нормою, нашою звичкою. Ми чистимо зуби не тому, що мама стоїть у нас на порозі і каже, що це дуже корисно, а тому, що ми знаємо, що це нормально, бо ми
Тато стоїть.
Це наше здоров'я, це наш інструмент.
люди, так.
А до речі, я хотіла спитати, як можна стати донором для наших захисників і захисниць?
Скажіть, да.
От ви говорили про те, що відправляють кров.
Більшість центрів крові виконують мобілізаційне завдання, тому фактично і ми та організація, яка транспортує спільно з Міністерством охорони кров до фронту, Ми її забираємо практично з кожного центру крові, тому чи ви живете в Ужгороді, чи ви живете в Краматорську, чи ви живете в інших Одеса, Рівне, Хмельницький, Київ, це не має значення. Будь-який центр крові віддає левову частку на те, щоб кров доставилася до фронту, тому просто звертайтеся до центру крові. Також вам рекомендую зареєструватися на сайті ДонорUA. Ви можете в персональному кабінеті бачити, де саме не вистачає саме вашої групи крові. Це зекономить вам час, щоб ви не втратили по дорозі до центру крові назад. І таким чином ви можете навіть або конкретній людині здати кров, або на банк крові, і яка ця кров піде потім чи то для цивільних, чи то для військових.
Дякуємо. Дякуємо за те, що прийшли до нас. В студії «Ранку вдома» була співзасновниця та СЕО ДонорUA Ірина Славінська. Велике діло робите.
Дякую. Ой, дякую вам, дякую.
Здавайте, люди, кров. Дійсно, кров одного донора може врятувати життя трьох людей. Пам'ятаємо про це і долучаємося до донорського руху. Дякуємо вам.
Дякую.